За підтримання публічного обвинувачення прокурорів Харківської обласної прокуратури Дзержинський районний суд міста Харкова визнав винними двох російських військовослужбовців у порушенні законів та звичаїв ведення війни. Прокурори в судовому засіданні довели, що двоє російських військовослужбовців, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста Ізюм обікрали ювелірний магазин відомого українського бренду.
Сукупність зібраних доказів достатніми та взаємопов'язані між собою, тому можливо покласти їх в основу обвинувального вироку. Аналіз обставин та доказів у даному кримінальному провадженні дозволяє зробити висновок про те, що вина обвинуваченого у вчиненні кримінальних дій підтверджена повністю.
Користуючись тим, що магазин пошкоджено, російські військовослужбовці проникли туди та викрали сейф із двома кілограмами золотих прикрас. Російські мародери завдали власнику шкоду на понад вісім мільйонів гривень. Їм призначення покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі.
На підставі викладеного прошу суд визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті тридцять восьмої частини першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді дванадцяти років позбавлення волі.
Оскільки засуджені поки що переховуються від українського правосуддя, строк відбуття покарання почне рахуватись із їх фактичного затримання. Наразі військовослужбовці перебувають у міжнародному розшуку.